Ось таку красуню ми сьогодні будемо формувати. Вона формується не перший раз, але побачите, як вона буде виглядати.
Доброго дня! Сьогодні ви з нами на каналі Mini Prud. Хочемо вам показати сьогодні відео про те, як ми формуємо сосни. Це кримка сосна в стилі niwaki. Зазвичай в нас сосни дуже гарно ростуть, особливо на півдні України, але багато людей не хочуть їх саджати, тому що вони виростають великі досить і е, лисіють, знизу станов, стають лисими. І то люди не хочуть саджати, але ж ми пропонуємо вам і інший компактний варіант сосни. Ось дивіться, ось ці, ці сосні я врахувала десь приблизно шістнадцять-сімнадцять років, але вона досить невелика, дуже пухнаста, тому що ми її формуємо кожного року. От зараз, зараз саме час, сьогодні двадцять дев'яте травня, двадцять дев'яте, здається, травня, і, і зараз якраз підійшов час її підстригати. Ми покажемо, як саме це робити треба.
А як ви розумієте, коли час підійшов?
Я розумію, коли, ну, це кожного року о, о, досить різний час. В цьому році, от дивіться, ми дивимося, що сосна вже випустила свічечки, їх так називаю, так, ось ці молоді пагони. А, і е, поки що вони ще не одерев'яніли, і їх голки досить короткі, і до самої світи, свічечки десь приблизно знаходиться під кутом сорок п'ять градусів. Оце найоптимальніший час, коли її треба підстригати. А, в принципі, ці свічечки можна, а, і найкраще було б ламати руками, щоб не травмувати голки. Але це дуже вже велика сосна, щоб її ламати руками, тому ми будемо це робити ножицями, тому крайні голки будуть трошки, ну, такі підстрижені, але це так не буде досить видно. А, ну що, будемо, будемо, да, будемо починати стригти.
Починати? Починати?
Дивіться ж, яка вона пухнаста. Це завдяки саме тому, що ми її підстригаємо. Хотіла показати, якщо не знаю, можна ближче показати, що дає під, під, да, підстригання дає е, стрілочок цих.
Підстрижка, да?
От дивіться, в тому році саме отут ми відстригли. З цієї, цього міста, де ми підстригли, раз, два, три, чотири свічечки.
І це кожного року.
Так, кожного року. Зазвичай, ну, не всі так себе ведуть. Іноді от ми підстригли, і вона одна свічечка є, але зазвичай дві, три, а то і чотири. І за рахунок цього вона стає більш пухнастою.
А які ще повинні принципи дотримуватись є? Якісь важливі речі?
Ну, зараз ми підстрижемо ці свічечки, і коли доберемося до самого великих гілок дерева, я розповім. Зазвичай при формуванні niwaki вважається, що на одному рівні має бути три чи п'ять великих гілок. Ну, я не завжди цього принципу притримуюся, тому що, ну, іноді шкода, іноді не, не ясно, яка саме з гілок буде основною і виросте великою, але потім все одно їх застригаю, коли вже вони великі, то все одно оптимально, щоб їх було три. Ну, ми потім покажемо, коли ми доберемося до серединки. Ну, все, що, починаю стригти, дивимося, так? От дивіться, наприклад, Гілочка. Я формую, а, мені подобається більш форма подушки. Це коли зверху площина, по боках воно є пухнасте. Тому що, що ми маємо зробити? Ми маємо вибрати а, ту е, свічечку, яка є найнижчою на цій гілочці. Тому що саме вона буде задавати нам розмір. От дивіться, ось ця є найнижчою. Підстригаємо їй кончик трошки, усі інші рівняємо площині за цією найменшою. Не жалійте. Ще є один принцип, який хотіла сказати, що з однієї свічечки можна зрізати дві третини, не більше. Якщо ви зріжете дві третини, вона може пропасти. Ось. Ось дивіться. Так, тут у нас на цій гілочці є досить коротенькі свічечки, які в розмір не попали. Ми просто трошки їм саме кінчик підстрижемо, угу, щоб, щоб вони...
Зупинити, так?
О, все, дивіться, от приблизно площина. Якщо у вас щось там трошки вибилося, потім відійшли, подивилися, ще раз підстригли, нічого страшного. А,
То далі прискоримося і покажемо, як ми робимо, так?
да, так.
Ага, добре.
Далі я... Дивіться, яка це вже стара сосна, тобто їй вже шістнадцять чи сімнадцять років, я не знаю, купувала її десь два-три роки було. От, і вона така компактна.
Да, виглядає вона файна.
Да. Це завдяки тому, але ж це треба кожного року не лінитися і стригти. Якщо ви якогось року пропустите, то у вас будуть потім такі довгі гілки, і вже повернутися так, і повернути форму вже буде дуже важко.
Які треба буде формувати. А підкажіть, будь ласка, якщо я, ну, припустимо, ну, от зараз така ситуація, що багато людей виїхало, так, і за своїм садом не, не мали, да, не доглядали, не мали можливості.
Не доглядати. Угу. Угу.
І в них наросла, ну, ця вся історія, як ви кажете, то потім все, все ж таки можна буде сформувати, чи вона буде деякий рок не так виглядати?
Угу. Можна, можна сформувати, але це треба буде декілька років. Навіть у нас були замовлення, коли ми формували, ми брали старі сосни, наприклад, а там біля одні, одного офісу, знаєте, як нас люди люблять, взимку, коли Новий рік, у сосни дуже гарної, великої, зрізали верхівку, комусь вона треба була додому.
Ай-яй-яй.
Ось, і вона стала така страшна. І щоб, ну, щоб, щоб не рубати те дуже гарне дерево, ми її підстригали. Десь за два-три роки вона стала, ну, нормально підстригли, да, сформували.
М.
Це просто, просто, ну, трошки більше часу потім треба буде.
На фоні цієї сосни бачу такий шикарний у вас забор. Це ви робили. Е...
Так, це ми робили забор з дерева. Він, чому, чому саме такий забор? Тому що він вентилюється, дихає, так, так, в ньому у шахматному порядку, бачите, дошки з одного боку, з іншого боку.
Дихає, да? Там є
Це звичайна сосна, а вона е, оброблена вогнем, потім трохи зроблене брашування її трошки, потім вона оброблена льняним маслом із воском. Ну, так, да, дуже гарно.
сосни виглядають на ній.
Ну, я, я і стригти, і розповідати <laughs> можу важко.
Дуже гарно. Да, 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 да. Ні, ну, але вони виглядають дуже, дуже шикарно.
Да. Аутентично.
І запах цей, коли ріжеться вона, так?
Ну да, там от я дві години тому сосну порізала, вона вже, а, там вже смола затягнула так вже.
Затягнула, так? Ну, не ріжемо ми, коли сонце, так? Деякі принципи ми вже знаємо. три, п'ять.
Ну, зранку чи ввечері краще. Ну, в принципі, сосна ж полюбляє сонце, тому, в принципі, їй як би, я би, ну, це не страшно.
Це можна робити з любої сосни, бо сосен багато. І кримська, і румілійська, і веймутова.
Так, так, з Веймутова теж я навіть рекомендую з Веймутова так робити, тому що Веймутова сама собі є така дуже рихла, і, і довгі гілки такі випускає, і з часом стає така лиса-лиса, і їй взагалі дуже, дуже личить це підстригання.
Да, да. І ще раз нагадаємо, ми знімаємо дві треті, так? Не більше, чим, не більше, ніж дві третини.
Не більше, ніж дві третини. Тут ближче до забору приріст нам набагато менше. Тобто тут світла менше, бо тут великі дерева. І тут такі свічечки тендітні.
То це ви робите такі послуги по формуванню е, сосен, так? Чи якісь інші рослини ви теж формуєте і робите?
Ну, саме таке підстригання, воно робиться у сосен, але ще можна ялинки, але ялинку зараз не можемо показати, бо вони вже повідростали. Зараз отут будемо проріжати, бо тут же дуже, дуже багато всього понаростало. Зараз підстрижемо.
Прибирати інші е, ветки, так?
Всередині так, отут от можемо показати, от дивіться, всередині багато мілких гілочок, бачите, понаростало.
А ну зараз, зараз трохи, ага. Іду, іду. Ага.
І ми їх приберемо, бо тут принцип ще такий, що якщо не попадає сонячне світло до гілочки, то вона становиться, стає лисою і, ну, некрасивою.
Тіряє колір, да, і перестають голки осипатися, ага.
Ну так, от вона, от дивіться, гілочка, яка росте всередині. В неї навіть немає свіжого того цього року приросту, от бачите, оце вона така.
Ага.
Вона з часом просто буде лисіти і така буде негарна.
Ага.
Тому будемо підстригати і обирати. Так, от дивіться, будемо зараз показати, які гілки треба прибрати. Дивіться, ось ця гілка, в неї піднімаємо, дивимося, оця гілка, дивиться вниз. Підв'язати, ну, ми не будемо підв'язувати, в нас тут досить достатньо гілочок, ми маємо, можемо підрізати, тому ми її просто обираємо. Оп. Так, є. Тепер дивіться, ось є тут гілочка, яка вивернулася і росте всередину, до стовбура. Її теж прибираємо. Все. Тепер ще ось ці міленькі, бачите, з них теж тут, так, так, з них теж не буде толку, бо вони маленькі, це просто якісь
Які вгору підіймаються, треба теж прибирати?
Підросли, теж їх приберемо. Все. Ось ця гілка, вона такою так залишається, ось вона є.
О, ну вона виглядає, так. Да.
І бачимо, і форма гарна є, і бачимо середину, і стовбур бачимо. Так, і за тим принципом зараз побираємо точно те, що нам до ока впадає, ось покручені, якісь кривенькі теж прибираємо. Можемо прибирати гілочки, які тоненькі, на яких немає приросту. От дивіться, наприклад, ось ця. Бачите?
Тобто, які дивляться вниз раз, і які підіймаються вгору, п- нема площини, так?
Які дивляться вниз. Підіймаються строго вгору. Ті, які ростуть до стовбура всередину, ті, які покручені, яких немає приросту тоненькі. Тобто принцип такий, що нам треба підкреслити дерево, щоб було видно стовбур.
І ша- шапки, так? І шапки і яруси, так?
Так, і, так, і шапки, які ми формуємо, так, щоб їх тебе треба було видно. От бачите теж. І кожного ран, кожного року я підстригаю, але кожного року якась гілочка, бачите, випадає, вилізає, тому це досить регулярно, ну там раз на два роки треба стригти, бо прибирати такі.
Випадає, так? Ага.
Зараз, от всередині теж якась спляча брунька проснулася і вирісла. З часом, коли вже тут наросте, можна буде прибрати ніжні гілочки, бо вони, ну, завжди у сосен найменші. Ну, тому що вони, коли наростали, вона була ще, да, мала.
Ага.
Так, тут дивимося, що треба прибрати. Тобто нам треба, щоб ці гілочки були в одній площині більш-менш. Можете, якщо вам шкода, можете це не робити зараз, а чекати, поки сосна буде більш пушиста, пухнаста, і потім відрізати їх.
Якщо вона отак ярус цей змикається, його потрібно проріжувати, щоб не було, так?
Так, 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 да, да, так.
Потрібно, щоб не було яруса як яруса, так?
Принцип такий, що на кожну цю подушку треба, щоб було сонячне світло.
О- ос- особно.
Так, щоб над нею не було якогось великого теж наросту, і, бо, бо вона якась з них все одно пропаде. Ви її пошкодуєте зараз, не відріжете, але потім все одно прийдеться, доведеться її відрізати. Так, ось тут саме зарості, ми до них добралися так. І треба ж добре думати. Краще там відійдіть, подивіться, подумайте, походіть. У мене буває таке, що я підріжу по мінімуму, потім походжу <laughs> два-три дні, подивлюся, вже щось підріжу, бо ну, приклеїти ж немає можливості, ось ця проблема.
Чи з кофійочком, да?
Да, з кофійочком зраночку, так, піймав дзен <laughs> і дивишся, що тут твому дзену заваджає.
Підійшов, подивився.
Бо відрізати, в принципі, коли ви вже підстригли свічечки, підрізати гілочку ви можете будь-який час. Це не, не обов'язково ж по весні робити. Ви і влітку можете, і восени відрізати. Ви, якщо побачите, що якась там, ну, вам не подобається, що вам не, не здається, що вона до міста, то відріжте її потім.
Але свічки обов'язково зразу, одразу, да?
Обов'язково зараз.
Ага.
Свічки так.
Одразу видно, як ти будеш її робити, да? Якщо це не зроблений костяк, правда?
Угу. Так, от, наприклад, деякі сосни, от там, а ну тут не, немає таких, ми трошки викручували ствол, ну, тобто робили стовбур більш такий покручений,
Тобто можна з- з- за- загнути його в десь сторону?
прив'язували його. Загнути так, ці гілочки ось ці, вони таки не були від природи.
А.
Бо у сосни гілочки дивляться вверх, отак, якщо ви знаєте.
То ви їх за, за подгибали?
То ми їх зафіксовували, ми їх натягували, забивали колишки, натягували, щоб вони такі відігнулися в горизонт.
Ага. Якщо вон- ви відгинаєте кудись е, велику ветку, цю стовбур в- в- гнете в сторону, то скелетні е, ці ярусні ветки повинні в горизонті бути.
Теж в горизонті, так, так.
В горизонті, ага.
Якщо ви вигинаєте під якимось кутом, там тридцять-сорок градусів, чи а, взагалі в нас в клієнта є а, напівлежача сосна, яка до, до ставку так спускається, є такий ще вид е, niwaki, то там теж гілочки дивляться в горизонт. В принципі, не зовсім не обов'язково робити niwaki, пригинати гілки і так далі. Можете робити все, що вам завгодно, тут, тут же ж на ваш смак, на, на вашу творчість. Слухайте, я художник, я так бачу, так, так кожен як хоче.
Ага.
Можна просто звичайні старі сосни підстригати, вони просто будуть більш пухнасті. Залишити, якщо є якась у сосни, що а, якась така крива, страшна, покручена гілка, іноді нам здається, що це жах, але ж потім, якщо ми його підріжемо, приберемо, вичистимо тут хвою, ми бачимо, що ця саме стара, стара крива гілка і є саме цікаве, що є в цій сосні.
Саме цікаве, да?
Так, ну тут кому що подобається. Деяким подобається просто, щоб вона була компактна, отак. Якщо ви її стрижете, вона компактна, от вона, я її вище рости не даю. Бо, бо вже за нею буде важко доглядати, тому ось це її вже висота, я їх її стрижу і не даю рости більше. Деякому подобається просто, щоб вона була компактна і пухнаста. Ну і ок. Можна, наприклад, щоб підкреслити стовбур, трошки вищипати хвою на стовбурі. От на, на вершинки тут, на верхівці є, бачите, хвоя.
А на самому стовбурі знімають, да?
На самому стовбурі хвоя. Ще, до речі, до речі, є така технологія, ми її колись пробували, і вона працює дійсно. Коли вам здається, що у вас, і вам хочеться, щоб не такі були лисі гілочки, а щоб вони були пухнасті, є е, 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 спосіб, що можна е, вищипати стару хвою. І коли ви її пощипали, на місці, де ви її вищипували, потім наростає нова хвоя і більш пухнаста.
Ух ти.
І це дійсно працює. Тобто, якщо, от, наприклад, ви підщипали от тут хвою, наступного року на цьому місці будуть такі пухнасті гілочки. Більше
Це так просто. Нічого такого складного нема, да?
ні, складного нема. Треба просто робити і досить регулярно це робити. Ну, в принципі, раз на рік, я думаю, що це можна робити. Це ж не кожного дня.
Дякую вам. Будемо далі.